З Ковпака 5 на проспект Перемоги 111. В амбулаторії номер 5 нова адреса. Володя – один з багатьох сотень маленьких пацієнтів, прийшов на щеплення і трохи нервує. Медична сестра допомагає хлопчику обрати мультик для перегляду. Говорить, мульттерапія – це один із способів заспокоїти дитину, яка боїться медичних процедур.
Ми їм включаємо пісні, мультики, щоб їм було якби розслабитися чуть-чуть. Я працюю з 2008 року.
З дітками важко працювати чи все-таки?
Ні, я їх дуже люблю, діток, і для мене це зовсім не важко.
Вся родина обслуговується в цій амбулаторії 7 років.
Народження моїх дітей, тобто з 2016 року.
Угу. Як вам послуги, як вам лікарі?
Все задовольняє. У нас чудова сімейна лікар, у нас чудовий кабінет щеплень. Ну, у мене дуже чуттєва дитина, і ми вже тут півгодини, <laughs> щоб тільки зайти в цей кабінет. Ну, тепер він заспокоївся <laughs> і все нормально.
Задоволені новими умовами роботи і медики. Говорять, все в цьому приміщенні сприяє наданню якісної медичної допомоги.
Ну, тут добре. Зроблений ремонт тут у нас, уютно в нас тут. І, ну, тепло, гарно.
Це приміщення міська влада передала для амбулаторії 2 роки тому. Тепер тут якісний ремонт і добре оснащені кабінети. Роботу медики не припиняли жодного дня, і це дуже важливо, акцентує очільник Сумської громади.
Коли нам вдається черговий крок робити в розвитку підвищення рівня нашої медичної галузі, то я тільки кажу, що ви молодці, і я вам за це дякую. Коли побачив тут літніх людей, я зрозумів, що це правильне рішення. Не треба ні на транспорті їхати, не раніше вставати, не залишати надовго там своїх дітей.
Сумчани, що повертаються з евакуації, і люди з зони бойових дій, яких прихистили в Сумській громаді, потребують якісних медичних послуг, говорить Олександр Лисенко.
Такі дні, важливі дні і рішаючі дні, і серйозні такі важкі дні для нашої країни нам вдається все ж таки розвивати нашу медичну галузь. Якщо хлопці сьогодні на фронті, вони повинні знати, що сьогодні їх рідні і близькі, вони мають нормальні умови там по отриманню медичної послуги. Сьогодні єдиний фронт. Єдиний фронт боротьби за нашу перемогу.
В цій амбулаторії витриманий головний принцип сімейності. Під наглядом лікаря вся родина – новонароджені немовлята, дорослі і літні члени сім'ї.
Тут приймають тільки сімейні лікарі, дійсно сімейні, які з 2003 року беруть на обслуговування повністю сім'ю. Мама, і дитина, і бабуся, і навіть прабабусі, прадідусі є. До нас звертається дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Ми спостерігаємо і діток. Є вже дітки, які народилися в воєнний час, тут уже у нас в Сумах. Перекладати декларацію ВПО не обов'язково.
Лабораторія, маніпуляційна, кабінет щеплень і ЕКГ, просторі світлі кабінети, зручності для людей з інвалідністю.
Умови набагато кращі.
Ми дуже вдячні міській владі, яка 2 роки тому нам надала це приміщення і змогли зробити тут капітальний ремонт з тим, щоб покращити умови і для лікарів, і для нашого населення.
Це такі осучаснення, вони вкрай важливі, тому що наша медицина, по-перше, і реформа не стоїть на місці, і ми повинні бути, зокрема заклади комунальної влади, повинні бути конкурентоспроможніми. Якщо у них 16 лікарів, то вони ще сміло можуть набирати 4 тисячі людей обслуговувати. Ще у них є потенціал, куди розвиватися, і я думаю, що такі умови будуть якраз спонукати до того, щоб люди йшли саме до них.
Реформа української медицини розпочиналась саме зі змін на первинній ланці. Саме лікарі первинки першими перейшли на обслуговування за принципом «гроші ходять за пацієнтом», нагадує начальниця управління охорони здоров'я.
За будь-яким обстеженням, щоб його провели безкоштовно, або до будь-якого вузького спеціаліста, виписка рецепта пільгового. Все це відбувається за рецептом, за направленням сімейного лікаря. І одним із таких етапів розвитку первинної ланки ми все-таки бачили такі відокремлені амбулаторії в різних районах міста. Нам головне тепер комфортні умови і гарна комунікація між пацієнтами і лікарями.
В амбулаторії №5 для зручності пацієнтів планують згодом на місці виконувати забір аналізів крові. Дослідження зразків за договором виконуватимуть в лабораторії Центральної міської лікарні. Також медичні сестри отримали ноутбуки для роботи. Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.